18 серпня, місто Дніпро, і перед вами форма під назвою Ювілей Новочеркаська. Так звана тройка Крайнова, одна із них. Да? Віктор, Преображення і Ювілей Новочеркаська. Також вона буде частково зрізатись деякі гронки, які вже максимально набрали окрасу. Ріжеться небагато, аби розвантажити частково кущ. Оце на одну сторону, і потім вон там ще стільки ж його висить. Ця сторона краще забарвлюється, оскільки тут у нас є звисаючий приріст. Звисаючий приріст, тобто у нас іде шпалера 2,50, перегиб 30 см і вниз пішло ще десь півтора, ну, метр точно, може метр 20 лози. Тобто запас вегетативного апарату доволі суттєвий листка. От, а це позитивно впливає на власне набір і цукрів, і кольорової гами, бо, наприклад, на ту сторону гронка не так забарвлені, але вони, коли частково зріжеться навантаження, все виправиться і там теж набереться кольору. От. Значить, тройка Крайнова, а конкретніше Ювілейна Черкаська, має доволі таки рихлу грону. Це одна із самих реалізуємих ягід на базарі. За таким виноградом люди ганяються через колір, через чисто візуальну гарну ягоду. Да? Як правило, клієнти вони беруть чим? Правильно, очима беруть. Давай крупніше, гарніше і побільше, а на смаки властивості фіолетово. От. Хоча я не скажу, що Ювілейна Черкаська дуже погані смакові властивості в плані в плані цукру. От. Але для цього потрібно, щоб він добре визрів. Тоді, да, виноград дійсно смачний. А так, те, що ми бачимо на сьогоднішній день на базарах, Ювілейна Новочеркаська завалено, от, його багато, і така херня продається, що їсти його неможливо, тому що смакових властивостей там нема. Значить, з приводу от такий от виноград, наприклад, в основному зараз реалізується на базарі кольорової гами. Да? От, до таких от моментів, як оце ось тільки що було на кадрі, дуже мало. От, і то це не ідеал, буває і навіть гарніше виноград. Йому якщо повисити ще тиждень-два, там кольорова гама зовсім буде інакша, ще буде більш цікавіше і більш цукристіше. От, але і на сьогоднішній день це вже вельми-вельми смачний виноград. Тому, власне, він буде частково підрізатися.
А в основному це на базарі ми можемо мати ось такий виноград, і то це вже дуже хорошо. А так в основному привозять на базар таку от хрень зелену з теплиці, яка не набирає кольору, і смаки властивості там теж бажають краще. Значить, з приводу тріску. Тріск тут майже відсутній, якщо і трапляється, то дуже рідко. Дуже рідко. На ювілей Новочеркаська. Грона формує доволі таки хороші. Це в середньому за кілограм. От такі от гронка, це там грамів, наприклад, да, на 800 приблизно. А отака вже гронка це десь 1,5 кіло, десь приблизно в цих масштабах. Тобто в середньому гронка йдуть за кілограм. З приводу ягоди. Як бачимо, розброс по ягоді він трошечки присутній, але зовнішнього вигляду він не портить абсолютно. Тобто в середньому можна вважати, що ягодка це грамів 14 плюс-мінус. Трапляються ягодки і більші, і менші. Пальчикова форма, мармеладна консистенція ягоди, грона рихла абсолютно. Немає збитості, на ній ніколи не буває на Ювілейна Черкаська. Траплялися грона на ювілеї у нас і більше за 2 кг. Ну, це вже, звісно, геморойна робота, тому що на гронах, які більше за 1,5 кг, трапляється перегиб до ніжки. Да, в основному у цьому місці. Особливо це на преображенні така болячка. Тому часто люди підкладають під лозу і гребеніжку, підкладають якийсь матеріал. Як правило, це пінопласт. От, або ще можна брати пластикову трубу. От, нарізати її і тоді таким чином уникати перегибу. От як бачите, от на цій гронці, ось от гронка, да, на ній от є перегиб невеличкий. Але через те, що гронка опирається в дріт, от, вона сама висить, то перегиб цей не суттєвий. Якби не було дроту, було б цій гронки труба. Вона б набрала би кольору і смаку, і взагалі було б капець. А так, все з нею гарно. От, тому треба на таких сортах, як на формах Крайнова, тройка Крайнова, особливо приділяти увагу гребеніжкам. Це обов'язкова операція. Пройтись, підкласти, не поліниться, то що ніфіга ви не отримаєте хорошого в кінечному результаті з цього винограду. А так, от, обов'язково також вважаю, що має бути на кожній ділянці такі сорти винограду. Да, є, звісно, більш цікавіші варіанти. От, але і, от, наприклад, у нас Ювілейна Черкаська дуже хороший клон. От, ми ним задоволені повністю, і плодоношенням, і таке інше. Тому що бувають ще, наприклад, погані клони, як і Преображення, так і Новочеркаська, і там у них гірша урожайність. Тому Ювілейна Черкаська це, звісно, топчик. І по кольору, і по реалізації, і по багатьом параметрам.